Я буду вам сьогодні показувати, які в нас нові слаби з'явилися на сайті Монітекс, як ці слаби тут у нас знайти. Каталог товарів, монети, монети в слабах. Дивимося всі товари. Зараз тут всі слаби. Ну, я всі, зрозуміло, не показую, які слаби вже продані, яких. Ну, зараз ми в основному, ну, перше бачимо Оранта, це та, що я за 50 тисяч купив. Десь місяць тому ось ми її додали. Різні ось нові, новинка, бачите, новинка написано. <clears throat> Теж ось новинка, буду показувати 5 рублів. Так, що у нас тут? Долари. 5 рублів Олександра II, новинка. Теж ось долари, центи. Також ми таку велику підбірку купили 10-рубльовиків в слабах, тому що була гарна ціна і, в принципі, 43 500 AU Details, ну, це якби гарна ціна за ці монети. І ви вже точно гарантовано купуєте оригінальні монети в слабах. Ну, зрозуміло, що у нас на сайті, якщо не написано копія, то це 100% оригінальна монета. Це ось такий слаб у нас один залишився, МС-67. Що тут у нас ще? Ще ось слаби пішли. Десятка 903, МС-64, покажу вам її. Ці я не брав. Та й все.